Вітаємо! Ми команда лікарів стоматології BELADENT.
Я хірург-імплантолог Волоченко Тарас Андрійович.
А я лікар-стоматолог-ендодонтист Сухаренко Дмитро Миколайович. Ми щодня працюємо разом, щоб зберегти зуби наших пацієнтів. Одним із таких є апікальна мікрохірургія.
Це зубозберігаюча операція, яка дозволяє видалити запальний процес на верхівці кореня зуба та через хірургічний доступ пролікувати кореневий канал. Це дозволяє нам пролікувати зуб без зняття ортопедичної конструкції,
Бути впевненим в результаті при необхідності повторного ендодонтичного лікування.
видалити великі ураження кісткової тканини та відновити дефект при необхідності.
Під візуальним контролем запломбувати кореневий канал зі складною анатомією.
Видалити сторонні тіла, такі як зламаний інструмент при попередньому лікуванні, та залишки пломбувального матеріалу.
Знизити ризики перфорації, тріщин та перелому кореня зуба при повторному ендолікуванні.
Наш пріоритет – не ставити імплантат одразу, а дати шанс вашому зубу.
Записуйтесь на консультацію в BELADENT, і ми знайдемо рішення саме для вас.